І так, всім привіт. Значить, це рубрика «Неперекуп», з вами Талян. І, значить, перша машинка у 2025 році. Дуже, дуже цікава машинка. Я думаю, дуже цікавих буде як мінімум два відоси. Чому? Ну, по назві відео ви зрозуміли все. Машина утопленник. Значить, машина була втоплена, перевернута. Тут усе таке от страшне. Значить, я тут вже карти зняв, все зняв. Так, тут у нас антенка. Що тут? Тут було це все мокре, все в воді, тут була вода. Значить, тут <laughs> даже, дивіться, приборка ще до сих пір запотівша. Ну, не знаю, це від того разу, чи це просто тут криша. Тут просто лобаш уже вон там, ну, він там відійшов, і тут затікало. Коротше, що це? Що це? Це у нас рулик хороший такий. Сідушечки такі непогані, непогані. Значить, давайте я вам зовнішнє її покажу. Це у нас шоха класного синього кольору. Так, дверки у нас. Я вже ручки познімав, ця дверка не закривається. Трошечки пом'ята ліва сторона. Ну як трошечки? Так, хорошенько вона пом'ята. Власник передумав її восстанавливати, тому що це дуже-дуже-дуже дорого. І затратно, і по часу, і морально, і фізично це дуже дорого. Але хороші титанчики. Титани я хотів не брати, щоб дешевшу машину взяти, але запропонували, каже, забирай там, по ціні домовились, та я забрав титанчики. Так що в мене тепер є вибір. Не знаю, які титани на свою шоху ставить ці, чи ті, що в мене є, ті, що бачили. Ті, що я приміряв. Ззаді тут у нас взагалі, зрозуміло, да, як ушло крило. Получається, хотів дати угла, а дав столба. От реально, от щось похоже на дріфт. Щось похоже на дріфт, реально. Так, ну права сторона тут теж трошечки пострадала. Тут хорошенько така вмятина. Ну, така є, да. Тут дверка, це вже, я так зрозумів, це не при аварії, це при щось там, ну, тянули чи що. Ну і тут, звісно ж, оця сторона трошечки зам'ялась. Ну, це можна було вибити, зробити. Самий прикол, лобаш побитий. Матізик робочий поки що. Так що така от ситуація, значить, чому це буде перша серія, друга серія по-любому буде. Чому? Тому що зараз машинка не запускається. Значить, в чому проблема? Десь отак вона на лівому боку, я так розумію, була утоплена. Утоплена на ліву сторону. І отут все, бо це було в воді. Ось, бачите, земля. Тут комутатор по-любому, він, мабуть, якщо він не герметичний, там його залило. Контакти вон даже, бачите, як поцвіліли.
Коротше, ця вся сторона була в воді. Тут є сигналка. І тут є блок сигналізації. І при повертанні ключа взагалі нічого не відбувається. Ні стартер, нічого не крутить. Так що я що буду перевіряти? Ну, зараз там трошечки роздуплюсь, там провірю, те зніму, те зніму, те зніму, там фари познімаю. Таке, коротше, порозбираю потрошки. І потім, коли буде вже трошки в мене більше часу, потім я стану собі спокійно і буду розбиратись з цією проводкою. Ну, стартер я можу напряму крутнути. Це не є проблема. Якщо стартер той здох, ми підкинемо новий і все буде нормально. Комутатор в мене запасний є, провода в мене є, катушка є запасна, якщо вона здохла. Трамблерчик не безконтактний, а контактний в мене є. Поставимо, виставимо запалювання і так далі. Далі друга проблема. Треба знайти мені масло і фільтр, тому що тут у нас просто там, дивіться. Бачите, що там робиться? Там треба все зливати. Там просто повний уровень. Я так поняв, там вода з маслом. Значить, що ще треба робити? Ну, само собою, сигналку якось треба відключати, шукати. Ну, що треба зробити? Подати плюс на катушку, повинно все заробити. Але треба, щоб зарядка була, треба ж генератора провірити. Все ж таки клієнта продавати, ну як там, клієнти все-таки в основному всі свої, так що, ну. Солекс, гарний Солекс стоїть. Дивіться, як тут класно зробили, значить, натяжку педальки газа. Дивіться. Получається пружинка, ось, дивіться, видно вам? Да? І тут колесико. Дивіться. Бачите? На колесику. Типа як трос. А, ага, да, трос, кстати. Трос, прикольно. Трос, ось трос. А, трос сцеплений до тяги. Представляєте, як класно заморочились, зробили. Я таке перший раз бачу, круто. Солекс, по-моєму, 83-й. Це 11-й двигун. Радіатор паяний. Коротше, таке. Сідушки задні там прикольні. Так що в групі в Фейсбуці там дивіться, фотографії. Дивіться, який цей же ж у нас стартер. Не знаю, чи він живий, не живий. Подивимося, коротше, що з ним. Генератор вроді теж якийсь свіженький, тому що він там сіренький. Може, просто чистий, не знаю. Тачечка в болоті. Так, багажник, кстати. О, відкрився. Тут у нас, ви поняли. Старе все, гниле, бачите, як воно все рве по цьому. Хоч і оброблене, але воно все всередині було гержаве, гниле. Ось через це я думаю, що цим машинам уже пора. Не всім, да, є якісь унікальні екземпляри, такі як в мене там збережені, все. Але в більшості все отаке, воно все отаке. На місцях зварки просто там уже все згнило.
А по-моєму, це не совєтський метал. По-моєму, його вже варили. Через це там, може, погано обробили. І так, ну, оце крило вроді совєтське. Тільки його ліпили вже якоюсь бляшанкою на скльопки. А це вроді совєтське, тому що дивіться, скільки часу воно еле-еле поржавіло. Прикиньте. Фаркоп кривий, мабуть, його викинув. Бампера теж криві. Бампера мене, кстати, часто питають. Шості на жиги. Дуже люблять ці шості бампера. Так що таке от вам. Таке от вам перше відео. Поки що тільки обзор. Не знаю, коли цю машинку запущу, не знаю. І скільки я з нею намучусь. Але я думаю, друга серія буде вам цікаво подивитись, як вона їде туди-сюди. Що воно там робить. Коротше, друга серія буде то також цікава і буде цікаво подивитись. І поки, допустим, поки її розберу, може, ви там прям будете дивитись і вам щось буде потрібно. Пишіть в чат, пишіть в Telegram, пишіть в Facebook. Всі ж ссылки під відео. Переходимо там, зв'язуємося і так далі. Супорта, що там непонятно. Все, ставимо лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписаний, да, там TikTok, Instagram. Матізик живе, Матізик катається. На титанчиках зимніх дивіться, а? Вид имеет. Best. Матіз просто best. От що, це тачка просто best. Да, є тут такі нюансики, але на скорость не впливає. Не знаю, може, що з ним робити. В квітні закінчиться страховка. Що з ним робити? Розпилювати його чи переоформляти його, коротше ж не знаю. Тому що страховка дорога. Чи є сенс його робити, чи ні. Але він катає. Тут уже, <laughs> звісно, півдверки нема. <laughs> Катає, коротше, він огонь. Тачка просто бомба. Перевозимо запчастини ним. Таке, все, всім пока. І ставимо пальці вгору, пишемо коментарі. Всім удачі!